Доброго ранку. З чого починається ваш день? Мій починається з огляду оцієї краси. Зараз я стану згори, бо тут багато квіточок, а він так стоїть, що не видно. Ось і китайська знову буде цвісти. Ось бачите? Ой, руки треба помазати. Подивіться, які гарні. Ну і ясельна моя група. Оці манюньки. Гаура стоїть. Нічого вона не, не випускає, не показує. Мабуть, нічого й не буде. Оце я підсипала землю. Ось це в мене також зійшло, бачите? Ну, не така вже я й криворука. Іпомея батат починає здихати. Ота, що я отримала, що мене закидали коментарем, що я невдячна. <clears throat> Починає здихати, тож я її наживцювала, не знаю, вийде в мене чи ні. Мінус десять на градуснику, вам не буде видно. Сонце вже світить. А у мене в хаті п'ять. Розумієте, в яких умовах ростуть мої рослинки? Ну, зараз нагріється, буде градусів п'ятнадцять. Взагалі дуже зимно. Мороз такий, що навіть хату не можу прогріти. Ну, в мене ж хата не для постійного проживання. Я вже казала декілька разів, це будувалося під літник, щоб тільки влітку. То ось отак. Нас уже поздоровили десь у центрі, вже були вибухи. Один залишився. Було три сорти гіпоестес. І один я продала, один віддала онучці, а де, де шість горщиків було. А де поділися інші, не знаю. Ще перчик мій стоїть. Не знаю, що з ним робити. Не все ще зійшло. Віола так і не зійшла. Ось моя віола стоїть, немає її. Я вже підсіяла інші квіти. Тут у мене також нічого не сходить, я сосну сюди підсіяла. Ну, та й не дивно. Холод такий у хаті, що ж. Що ж тут? Але в мене є новинка. У мене зійшов... Ой, тихенько. Сумах у мене зійшов. Пам'ятаєте, я вам казала? Ось він такий. Він такий різьблений, наче клен. Тут у мене три, ось маленька, ось ця побільша. І ще одна манюня. Не видно її. А її й не видно. Ось вона, ось.
Ось такі в мене три штучки. Поки що три штучки, хоч би п'ять зійшло. Ну, у мене насіння є, я ще посію і в садочку. Чи на городі десь. Помідорчики мої добре себе почувають. Також підсипала їм землю. Це в мене газанія чи гацанія. Скільки? Чотири горщики і два стаканчики. Там ще можна розсадити. Там по дві рослинки сидить. Кала моя сидить, виткнулася і не хоче. Я сюди капусту пересадила, це декоративна капуста кейл. Не знаю, що з неї буде. Пересадила, бо вона займає отаку плошку велику. Навіщо вона мені? Он, бачите, і помиє ота. Не знаю, вийде в мене щось чи ні. Ну, вона почала засихати верш... вершечок. Тож я її... Це статиця. У мене ось так. Ось у мене всюди оця блискуча утеплювач. Конденсат на вікнах, бачите? Ну, у мене таке кожний рік. Хоч тут і плівка, скотч це ми для укріплення шибки поналіплювали. Не знаю, допоможе чи ні. Але в цьому році мені навіть плівка не допомагає на вікнах. Бачите, вон конденсат який. На тому взагалі вікні що. Ну нічого, вже скоро весна. Тож троянда у мене ось починає. Ну, це не показник. Вона в мене може і благополучно здохнути. Ну, будемо надіятися, що, що хоч щось залишиться. Гейхера в мене зовсім не зійшла, віола також зовсім не зійшла. І капуста фіолетова кейл зовсім в мене не зійшла. Це ті рослини, які не хочуть жити. Я скажу так. Не хочуть жити. Сапонарія, лаванда дуже добре зійшли. Гарненько зійшли. Я, правда, підсіяла вже нове. Я хочу чабрецю багато, тим'яну. У мене їх було шість сортів. Куди вони подівалися, я не знаю. Гауру я вчора дивилась, нема там нічого. Ну, я високі зробила гілочки, може, треба було нижче обрізати. Ну, мені ж хочеться, щоб укорінилося і зразу рослинка була, розумієте? Я ж не можу так, щоб п'ятисантиметровий укорінювати, і доки воно виросте. А мені от хочеться так, ну, тому нічого не виходить. Так, ну все. Кактус мій он де стоїть. Це цей інжир має пустити. Там один пустив. Ну, я думала, що він піде з верхніх оцих гілочок, а він не пішов з верхніх. Так, де там? Не можу я сфокусувати. А, ось він дуже маленький. Зараз я вам покажу. Ось він, ось, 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 ось. Де, де? Ось він, ось.
Дуже маленький. Він випустив цю бруньку і сидить, мабуть, уже з неділю. Ні туди, ні сюди. Ну, нічого, я підожду. Я, я не, в цьому випадку я не дуже спішу, тому що інжир добре розмножується. Він має піти. А той, я його закутала, не має змерзнути. Ну, так ось. Я вже розтопила котел. Ось така краса. Ось така краса. Наостанок вам покажу. І цей ем, плектрантус. Боже, який він гарний. Мені він так подобається. Зовсім не затійлива рослинка. Ну, зовсім, від слова зовсім. Та ще яка гарна, гляньте. Зелено-кремова рожева. Ти така гарнюня. І ще й гарно наросла. Так я брала з неї живці. Не пішло. Ось було штук вісім живців, два тільки залишилось. І те, ну, ще гарненькі стоять, не знаю. Може, він чекає весни. Буду пробувати ще пальмочку покажу свою, вона вже висока, сантиметрів вісімдесят уже. Ой, так, ну все, гарного дня, доброго здоров'я і гарних новин.